12 хвилин пройшло, і я бачу вже клювання. Тісто сподобалось. Та може і рибка там стояла. А тісто само по собі навіть ще не дійшло. Воно таке ще рихловате. На холодній погоді воно трошки пізніше дійде, хвилин 20 воно вологу вбере всю, що потрібно. Але кормити можна і таким. Вже було декілька клювань. Не було реалізації, я перейшов на спінхука 10 номера, на такі самі гачки 8 номера більшого. І на довгі, довгі повідці так само 40 см, 30 см. Щось мені здається, тут рибка може нас сьогодні здивувати, обрадувати. По розміру мається на увазі. Рибка вже крутиться на кормовому п'ятні. Розкармлюю далі. Восьмий номер Овнер Пінхук. Там проволока достатньо товста, можна поборотися з гарною рибкою. Саме головне, щоб вона до нас завітала. Ага. Я бачу потяжку відразу. Легеньку. Потяжка. Блін, я щось не знаю, ну, начебто ж правильно, да? Все зробив. Але рибу не відчув, нічого. Ого, вітер. Я встиг в польоті скоригувати. Ну ви це бачили? <laughs> Я думаю, що це просто риба не такого калібру, як нам потрібно. Ну нічого, там, де невелика, робить кіпіш на п'ятну кормовому, там і підійде потім більше. Ну гарні клювання такі потяжки, да? Нічого. Тримаємо темп і спробуємо когось перехитрувати.
Жодної людини в суботній день. Тут зазвичай нема де сісти. Там на фідер постійно ловлять, хижака теж кидають. Я один. Ага. Бачили перший рух? Давай. Хтось трошки спробував, мордою тикнув. Зараз може бути потяжка. Друзі, такий момент по тісту. Молюски вони сильно розрихляють. І, в принципі, тут глютена достатньо, але таке повітряне дуже погано тримається відносно на гачку. І що роблю? Просто мокрими пальцями підготавлюю ось такі кульки. Викачую, зминаю потрошечки. Все, і так зручно потім буде його одягати. Бо незручно ловити, але рибка дуже равлики ці полюбляє. О. Давай. Рибка присутня, але оббирає, краде, дурить поки мене. Нічого, гарна рибка по гарному клюне. Давай ще трошки натягни. І ми тебе зафільмуємо. Давай. Давай, натяжечка, давай, давай, давай. Опа! Нарешті хоч побачимо когось. А дивіться, як ходить, як маленький коробчик. Ні, це карасяо наш. Клас. Щас як він пручається, буговий. Ого! А чого ти такий пузатий? Ти стільки тіста у нас вкрав? Ах ти ж крадун пузатий. Осінній. Ну що? Іди погукай нам сазаняру таку здорову, мордату, добре? О, щас, іду, уже біжу. Клас. Супер. Да, восьмий номер гачка, пінхук. Для такого мордатенького в самий раз. Це гарний гачок, з карапузькою можна буде поборотися.
Якесь положення таке стрьомне, да? Або хтось утримує, типу, плітки в товщі води, або якийсь мусор плив. Я, поки тісто не розбухне, не спаде, хай цих постоїть 2 хвилинки. Буває, і з такого положення теж рибулька стягує. Що плюс херабуни, що навіть якщо один гачок лежить на якомусь мусорі, то другий гачок може спрацювати. Все, перекормимо. Час. Давай. Давай, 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 давай. Опа! Йолки-палки. Це ж було дуже гарно. Невже треба давати ще якісь пів секунди? А? Все ж правильно, якраз на потяжки на цьому руху. Щось мені здається, це карась. Хитрущий, хитрущий карась за край тіста це стягує. Ну, в принципі, я його не наколов. Має десь там знаходитись поруч. Значить, буду зараз підсікати. Ще трошки пізніше, ще пів секунди буду затягувати. Давай, давай, давай. Ну, як гарно. Опа! Рибка вела вліво, а я в противохід вправо підсік. Угу. Опа. То було ліщеня, воно стоїть. Невеличке ліщеня. З функцією самовідпускання. Не хотів я брати його у підсак. Так, достатньо великими цими шматками такими. Є тут мордата рибка. Тісто у нас якраз для такої рибульки. Ну що, осінні клювання не дуже часте, да? Так, через раз, раз в 5-10 хвилин є клювання і не завжди є рибка. Ну, мені все подобається. Так. Рух. Невеличкий рух, да? Іде вліво, вліво, йде, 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 йде. Опа! Ага, може треба просто їх в противохід? Якщо йде вліво, то сікти вправо. А, знов ліщеня. Я навіть підсак не буду брати, дивіться. Воно трошки більше, ніж за попереднє. Візьмем, то візьмем, ні, то ні. Опа.
О! Саме відпускання, молодець. Губу не порвав, все нормально. Так, це вже трошки мені подобається, да? Трошки рибка активізувалася. Ну, це зазвичай перед тим, як течія зараз піде, то рибка завжди така трошки активніша. Я такими значно більшими шматками, чим гачок зараз кормлю. Ось такі кульки достатньо великі. Зараз знову перевірю теорію. Якщо рибулька увод поплавка йде вліво, я два рази сік вправо і два рази була реалізація. Я, правда, не знаю, чи це я фантазую, чи ні, але зараз перевіримо. Тобто противохід. Якщо вона буде топити вправо, наприклад, йти, я буду вліво сікти. Так, можна відсвяткувати ще рибку. Ага, є легкий рух. Перше таке присідання маленьке. Добре, був рух без продовження, краще перезакинути. На нашому кормовому п'ятну має бути постійно шматочки тіста. Якщо висиджувати 10 хвилин на клювання, я не впевнений, що це найкращий варіант буде. Давай. А, клас. Це вже підсачна рибулечка. Трошки більше лящення. А, блін, підсак далеко лежить. Зараз ми його виволочимо на берег. Опа. О! Все. О! Довгий повідець. Губи в нього не порвані, нормальні. Ого. Такі губи м'ясисті. Видно, він тут ракушку їсть.
Ну. Давай. Ой, блядь, позуй нормально. Слюнтявий. О, запозував. Молодець. Рости великий. Равлики, балаврики працюють по холодній воді добре. Вони хоч і розрихляють сильно тісто, але рибулькам подобається. Я бачу, завжди після більш-менш нормальної рибульки потрібно десь 2-3 перезакиди зробити, прокормити. Рибка дуже обережна, тим паче ми його достали, а він щось там по дорозі кричав: тікайте, тікайте. Тісто якраз на годинку, я 3 стаканчика без врахування глютену якраз на 3 години хватає. Я сижу, дивлюсь на поплавок і кульки катаю. Ну, не з носа, звичайно, а з тіста. Дуже зручно готую. Одну трошки більшу, це на верхній гачок, і одну по розміру гачка. Бо тісто все ж таки таке рихловате, його краще трошки прожимати перед одяганням. Його 2-3 хвилинки, його вже на гачку нема. 100 раз повторювався, нижній гачок одягаємо, потім верхній гачок. Тоді не буде ніяких запутувань, бо я іноді сам собі вузли зав'язував на повідцях. О, підйом, бачили? Підйом, підйом, і тікає, тікає вліво, тікає, а ми вправо. Тікає вліво, а ми вправо підсікаємо. О, он ще горіхи на дереві є. О, це хто? Ага. І, ви знаєте, такі ліщенята ще трошки і до заліку б зайшов би такі. Так. Який гачок? 30 сантиметрів поводок спрацював. Ой. Ну. Бо тебе і в руку вже взяти так складно.
Ой, блядь, я вже весь в соплях всіх. Ну, а що я хотів? Бо треба рибу тримати в підсаку, і тоді можна її показувати. Так, друзі, зараз я почищу соплі і включусь. Течія легенько пішла вже, вліво підтягує. Зараз накатаємо кульок, в темпі прокормити декілька закидів. До речі, на ящику зручно сидіти на цьому. Я його тестую вже декілька місяців. По-перше, він не рипить на камеру, не заважає. Є невеличка спинка, можна спину розгрузити трошки. Ноги регулюються. Ну, мені дуже подобається. Все, обібрали, обікрали. Перезакинемо. Так, нижній гачок я протяжку так. Тримаємо просто тісто в руці. О, легке-легке буде. До речі, тісто на протяжці, якщо є в складі глютен, буде довше триматися, чим оце кульки, що я обжимаю зверху. Зверху буде кулька. О! А, клас! Ай, супер! Скажене лященя. Так, на який повідець? Довший, коротший. Мені цікаво, чи на протяжку, чи на кульку. На протяжку, на нижній повідець, дивіться. Угу. Опа! Клас. Товста проволока, то губу рибки не ріже. Вона не травмується. Супер. Значить, знову беремо тісто і просто гачком ми якраз за волокна глютена одягаємо. Все. Воно хоч і тримається на кінчику гачка, але повірте, воно буде добре триматися. О, а зверху класична кулька. Отак. Воно протяжку нагадує як кусок хліба такого свіжого, шматочок. Течія підсилюється. Ну, але оснастка добре працює. Бачите, положення поплавка ще дозволяє працювати в цьому місці.
Навіть клювання он є. Я думаю, що можна перекормити. Отак зробити. Якщо він навіть там залишки тіста були, то хай вони на точці спадуть. А ось класичний метод протяжкою. У мене підмагнічена ця площадка, дивіться. Обидва гачки викладаємо і потім прижимаємо спочатку верхній гачок. Ось, бачите, витягнув скільки, опа, скільки треба, і нижній гачок. За саме-саме край гачка, ну воно буде триматися. Якщо нема риби, яка буде в товщі води зустрічати, то цей метод дуже дієвий по пасивній рибці. Пробуємо. Угу. Ви бачили підйом, да? Лященя, лященя. Добре. Знов протяжкою, але таким чином тримаємо тісто в одній руці і гачком отак. Відриваємо шматочок. О, є. Ось. Сонце сіло, а рибулька ще трошки їсть. У мене буквально на декілька закидів тіста буде достатньо на сьогодні вже. Дивіться, наскільки чутлива оснастка працює на течії, да? Повністю я бачу всі рухи торкання риби. Да, морібета на течії розкривається. Я думаю, це номер один оснастка для таких умов. Листочок поволік наш поплавок.
Ну, значить, перезакинемо. Ага. Ага. А під листочком ховався губатенький. Опа. Опа, пішов додому. Да, протяжка по осінній рибці працює чудово. Все. Раз. Воно як кусочок хліба, шматочок виглядає. Ми просто піддіваємо волокна глютена. І на такій течії оце сопельки такі витягуються, і воно добре тримається. Що там, видно поплавок? О, якщо видно поплавок, ще ловимо. Ще в мене тісто на один раз. Або на півтора. Невже ще й клювання буде в темряві? Да, клювання, клювання. Опа. І нема. Клювання є, риби нема. Бо треба було трошечки ще зачекати. Та вже там, мабуть, що на камеру вже мало що видно, да?